Дика річ виходить. Маріуполь. Всі ходять жовто-синими бантами, але вони по факту ходять тільки із-за того, щоб їх не чіпала наша армія, яка там є. Тобто однозначно стопроцентово місто русське. Мелітополь, та сама історія. Вони не зайняті ще, але вони відкритим текстом говорять, що якщо русські прийдуть, ми двома руками за них. Та сама історія Миколаїв, та сама. Їздять машини, все як, ну, візуально Львів. Жовто-сине, вишиванки, розумієш? Але вони кажуть, нас Росія кормила, ми в душі. Отака от історія. Люди Донбаса, чуваки-десантники, з якими я постійно контактую, за сигаретами вийти страшніше, ніж в розвідку. Тому що бабки кормлять затрутими пиріжками, кидають в плечі камінням і плюють стопроцентово ненависть до України. Чого ви сюди прийшли, ви розрушили. Чувак-банкір, Авдіївка, в Нацбанку ціле життя працював. Він мені дзвонить з підвала, він нині теж 40, 52-й день вони в підвалі з сім'єю. Інтелігентна людина, як Юрчик мій казав з Лисичанська, він вже 7 місяців у мене в хаті живе з сім'єю. Він казав, що всі мудрі, всі думаючі люди, всі звалили. Той чувак, я його не думаючим не назву, але він сказав, що я не поїхав із-за мами і тата, які старі, сказали, що вони там лишаються. 52 дні в підвалі, і він мені говорить, що ми винні в тому. Та, прикинь?
А він Кого в підвалі?
той чувак, він, а? В підвалі будинку свого.
Переховується?
Ну, ні, не переховується, від артилерії ховається. От така от історія. І, ну, тепер питання того паркана. Ви виділи той паркан? Під ним пес посцяє, він, розумієш, впаде. Ну, вони думають, що ми придурки, розказувати про якийсь проект «Стіна», а воно таке, як в моєї баби, всі, там в Брюховичах, де футбольний клуб «Карпати», то там крутіший паркан, ніж той, що на кордоні стоїть. Так що я щось не розумію, от хоче, по-моєму, нас просто розвели черговий раз. І про війну, чуваки, питання таке, що та сама 72-га дивізія десантна Миколаївська, їх поставили, от тільки зайшли зелені чоловічки в Крим, і вони мені показували фотки, як вони були екіповані в той день, коли їх ніби мобілізували. То були кіборги просто. Просто кіборги. Я таких фото, я собі не уявляв, що можуть виглядати так українські солдати. Миколаїв, Херсон, Феодосія, морпехи, вони стояли, повна бойова готовність, 2 дні, і потім був дзвінок від Турчинова. Здати зброю. А морпехам ще й здати форму. Чуваки, про що йде мова? На Донбасі 2 місяці завозили зброю кожен день по пару камазів в кожне місто. Вони не знали? Зі Слов'янська колона йшла півтори доби в Донецьк. Півтори доби, то не 3 години на легковій машині. Вони не знали? Мене розчаровує одна штука, що я на більшість питань в своєму житті відповідей 46 років не маю. Ми такі підемо з того світу, по-моєму, з іксами і ігреками, знаєш?
Ну, от, я не знаю, як то коментувати, я вам просто факти розказав, може, хтось зможе прокоментувати. Мене, наприклад, то гнобить до такої степені, що мені це не хоче навіть думати, що то буде. Тому що таке враження, що та свора, вони собі просто якийсь цирк роблять. Знаючи про тих людей, які торгують зброєю, в 3-5 разів за останні 4 місяці статки виросли. Був мільярд, зараз 3-4 мільярди. А на виборчу кампанію пішло тільки на медіаресурс 150 мільйонів доларів. А ви, людочки, здавайте по 5 гривень по телефону. І що? Що це робить в країні?
Тобто підсумувати це все можна словами знаної пісні «Нас кинули»?
Ну, то навіть ні, я думаю, що ще гірше. Просто навіть не знаю, як то коментувати. І мені просто якось страшно за, ну, таке враження, що є якась така частина, я продумував різні версії, я думаю, що є частина геноцида. Тому що ті ж самі десантники казали, що вони зловили російського офіцера, полковника, запхали йому два цвоки в око і випитували його про суперзавдання, чого вони все-таки, чому ота війна йде ота, як вона йде. І він сказав: покрушити молодняк максимально, молодих, потужних пацанів, тому що там слабаків нема фактично. І чорну металургію розвалити або вивезти. Тобто зробити, підсадити нас на гачок. От така правда з перших вуст. І то виглядає на правду.